Зденек Мілер, Гана Доскочилова. Кротик і Орел. Частина друга. Незабаром стіл із цуценям лишився десь позаду, а кротик із пташеням плили далі на даху конури. До вечора конуру винесло до острівця. Втомлений кротик витяг її на берег. Час спати, а завтра щось вигадаю, сказав кротик. І заснув. Рано вранці на дах конури всілася пташка. Цвірінь, цвірінь, сонечко вже зійшло, проспівала вона. Кротик прокинувся, визирнув назовні і роззирнувся. Доброго ранку, сказав він пташці. За ніч вода схлинула, і річка повернулась у свої береги. А острівець, на якому стояла конура кротика і пташеняти, насправді виявився пагорбом на краю містечка.
Пташеня іще спало.
І кротик вирішив дістати їжу. Він спустився з пагорба і пішов до містечка. На вулиці він побачив матусю з візком. Ух ти, ось що мені потрібно, вигукнув кротик. Скажіть, де можна придбати такий візок? Запитав він. Подивись у крамниці іграшок, посміхнулася матуся. Кротик поквапився в крамницю. Двері були відчинені, і продавець весело гукнув. Заходьте, вибирайте. Сьогодні день подарунків. З крамниці кротик повернувся вельми задоволений. Він приніс пляшку з соскою і багато-багато інших речей. Кротик тепер завжди був зайнятий дуже важливими справами. Ох, як же важко бути нянькою, зітхав він. Щодня кротик готував пташеняті їжу, годував його з пляшечки, прав пелюшки, гойдав візочка, співав малюку пісні на ніч. І пташеня росло просто на очах.
Якось кротик помітив, що візок став пташеняті замалий, і годувати його стало дуже незручно. Так діла не буде, замислився кротик. Я ледь дістаю до дзьоба пташеняти. Знаю, вигукнув він і кудись побіг. Кротик швидко повернувся і приніс драбину. Тепер можна годувати пташеня, стоячи на драбині, радів кротик. Пташеня росло собі далі. Якось прилетіли пташки-сестрички й сказали кротику: Твій приятель мусить літати, як ми, як всі птахи, навчи його. Пташки полетіли геть, а кротик став міркувати, чим допомогти пташеняті. Що б таке зробити? Як навчити пташеня літати? Знаю, раптом вигукнув кротик. От тільки штовхну візок, і ти полетиш. Він посунув візок із пташеням, і той покотився вниз пагорбом до самісінького урвища. Ой! Візок доїхав до краю, перевернувся й упав з високого урвища. З нього вилетіли подушки, пелюшки, соска і пташеня. Кротик злякався і голосно закричав: Махай крилами, скоріше, скоріше. Земля наближалась. Пташеня замахало крилами і м'яко приземлилось. Ура! Бачили, як він летить? Це ж справнісінький орел, кричав кротик, стрибав і плескав у долоні. Ура, ура! Раділи пташки-сестрички. Того дня орел ще кілька разів пробував літати. Задоволений кротик дивився на орла в небі. Він махав йому лапкою і кричав: Молодець, орле! От було б чудово, якби і я мав крила. Я б також навчився літати. Може, я літав би так само швидко, як орел, мріяв кротик. Раптом пролунав якийсь гучний звук. Ой, що це? Захвилювався кротик. Він обернувся і побачив мисливця з собакою.
Мисливець дістав рушницю і прицілився. "Ні", – зойкнув кротик і кинувся вперед. "Заберіть рушницю", – закричав він. "Не стріляйте в орла." Проте мисливець, здавалося, не чув. Тоді кротик стрибнув прямо на дуло рушниці, і орел встиг улетіти високо. "Яка кумедна тваринка", – здивувався мисливець. "Подарую його своєму сину. Ото він зрадіє". Мисливець поклав кротика в торбу, приніс додому і віддав хлопцю. Він розказав, як кротик у нього опинився. Вислухавши розповідь батька, хлопчик запропонував: "Зробимо будиночок для кротика з порожнього акваріуму". Так кротик опинився у мисливця.